Привіт! Я Java-розробник з багаторічним досвідом, і сьогодні я розповім про рівні розробників та їхні прямі обов'язки. Почнемо з trainee та junior. Trainee – це по факту рівень розробника, коли ти маєш достатні знання, щоб працювати, але поки не маєш достатньо досвіду, не маєш комерційного досвіду. Ти можеш піти кудись на стажування. Ти можеш піти десь спробувати свої сили в open-source проєкті, як я це говорив в минулому відео. Перейдемо до Junior. Чим відрізняється Junior від Trainee? Та тільки тим, що в нього є вже якийсь досвід. Можливо, не комерційний, але є. Тобто це може бути так само досвід на своєму власному pet-проєкті, досвід open-source, досвід вже в якійсь компанії і тому подібне. Які обов'язки в джуна? Такі ж, як в будь-якого розробника. Писати код, часом estimate. Це залежить від компанії, від проєкту. Тобто в мене був досвід, коли team lead ставив estimate на задачі, і це цілком нормально. Був досвід також, коли естімейтила вся команда і вибирали там середнє значення, допустимо. Тому це окей, junior повинен ставити естімейти, junior повинен за них відповідати і працювати на якість свого коду. Тоді перейдемо до мідла. В чому основна різниця junior і мідла? Junior, він постійно ходить до когось щось спитатися, когось щось попросити допомогти, тому що в нього немає досвіду, і він банально не розуміє багатьох речей і не розуміє, як все працює під капотом. Middle, він уже може працювати самостійно, не ходячи з кожним питанням до свого ліда або сеньора. Він може цілком закінчувати свої задачі вчасно і без додаткових проблем. А якщо проблеми виникають, він це розуміє, він прийде до менеджера або ліда, про це скаже. Це повинен робити і junior, але middle повинен вже брати більшу відповідальність на себе. Тож, як зрозуміти, що ви вже перейшли від джуна до мідла? Цей перехід відбувається доволі плавно, тому зрозуміти, що в якийсь конкретний момент ви вже стали мідлом, ну, неможливо. Плюс все залежить від компанії. Тобто в одній компанії ви можете бути джуном, в іншій вже мідлом, а в ще іншій вас взагалі можуть прийняти за сеньора. Тому все дуже відносно.
На рахунок років досвіду, це не зовсім правильний критерій, тому що бувають джуніори з 5 роками досвіду, а бувають сеньори з двома-трьома. Ну, з двома це рідкість, і я б не назвав це дійсно сеньорами, але і таке буває. Тому роки досвіду не варто враховувати як якийсь основний чинник. Далі. Senior. Тут уже цікавіше. А чим відрізняється senior від мідла і які в нього обов'язки? Senior, він уже може брати на себе деякі менеджерські обов'язки і обов'язки менторства. Тобто він може менторити джунів, він може створювати задачі, він може контактувати з замовником, а також він може брати на себе якісь складні технічні задачі, з якими джун або middle справляться, але з трудом. Якось так. Плюс, якщо там team lead у відпустці або щось типу того, то senior повинен бути готовий взяти на себе його обов'язки тимчасово. Чим він ще відрізняється від мідла? По факту тільки досвідом і глибиною знань. Якщо middle там знає, як в принципі речі працюють, там фреймворки, як вони приблизно працюють, на чому побудовані, то senior вже розуміє більш глибоко, як вони взагалі взаємодіють, як взагалі взаємодіють елементи фреймворків і щось типу такого. А далі ми беремо lead. Тобто, взагалі, правильно розділяти team lead і tech lead. А дуже часто компанії роблять помилку, вони вибирають одну і ту саму людину на роль team lead і tech lead і взагалі не розрізняють ці ролі. Я поясню. Team lead, він займається більш менеджерською частиною, тобто він більше спілкується з замовником, він більше менеджить задачі, менторить джунів і тому подібне. А tech lead, він навпаки менше працює з менеджментом і більше з технічною частиною. І tech lead, він доволі часто бере на себе критичні якісь задачі з високим пріоритетом, які є дуже складними з технічної точки зору. Тому Брати на цю роль одну й ту саму людину — це погано, тому що надто багато обов'язків, надто багато часу повинен втрачати lead. Team lead дуже багато має мітингів, постійні якісь созвони і тому подібне. Тому я неодноразово бачив, як розробники рівня lead працюють понаднормово, дуже багато, і це ненормально, тому що це веде до швидкого перегорання. А перегорання – це дуже погана штука, з якою стикається більшість розробників, якщо не всі. І просто в такому випадку вигорання настає швидше, а виходити з вигорання дуже тяжко. Тому варто розрізняти ці дві ролі. Тож, якщо вас назначають тімлідом, ви можете сконтактувати з вашим senior на проєкті і попросити його взяти на себе роль техліда, взяти на себе всі критичні складні задачі. Далі ми переходимо до більш просунутого рівня, це architect. Хто такий взагалі architect? По-перше, варто сказати, що architect є не у всіх компаніях, і часто лідів заставляють робити роботу architect, будувати архітектуру якихось застосунків і тому подібне. Але якщо ми говоримо суто в ідеальному світі про architect, це людина, яка працює як на пресейлах, тобто коли йде розмова з можливим замовником, йде спілкування по проєкту, а ви пропонуєте свої рішення, а потім ви будуєте архітектуру для цього проєкту, ви повинні розбиратися в архітектурі, і це вже, можна сказати, не те, щоб крок вище в розробці, це крок, я би сказав, навскоса, тому що ви робите крок в сторону від розробки і йдете більш в архітектуру, ну і плюс спілкування з клієнтом. Тобто ви будьте готові, що ви будете багато малювати діаграм, дуже багато мати мітингів з клієнтом, багато спілкування і багато роботи суто по архітектурі. Будувати архітектуру – це доволі цікава штука, але також є дуже багато нудних моментів в цій професії. Тож, під кінець я побажаю вам наснаги в досягненні своїх цілей.
І нагадаю, не забути підписатися на канал, поставити вподобайку, написати коментар, що ви думаєте про дане відео, поділитися своїми думками, можливо, я щось сказав невірно, всі ми люди, всі ми помиляємося. І на цьому слові буду з вами прощатись.